На відміну від решти міст України, у Бердичеві не відмовилися від організації безкоштовних перевезень городян та гостей міста під час провідної неділі. За інформацією начальника міського управління житлово-комунального господарства Олега Повійчука, відповідний інтернет-аналіз засвідчив, лише пара-трійка українських міст під час поминальних днів пішла на подібний крок. У Бердичеві 21 автобус курсував до кладовища від універмагу безкоштовно, нагадав посадовець. І ще 12 платних експресів прямували на Войкова від вокзалу, площі Седлецької та Червоної гори.
Хочу висловити щиру подяку всім перевізникам і всім, хто займався і організовував ці перевезення. Це перевізники, АТП 11837, ТОВ «Транспортсервіс», дві асоціації, працівники міліції, працівники ДАІ, які стояли з 7 години ранку до 4 години вечора. А також працівникам комунальних підприємств, це Бердичів Комунсервіс і ККП. Слова подяки ми чули також і під час проведення організації поминальних днів, а також потім на наступний день телефоном люди нам дзвонили.
Як не намагалися у провідну неділю відпрацювати без зауважень з боку населення, та усім все одно не вгодили, зауважив начальник управління. Окремі місцеві інтернет-сайти обрушилися з критикою на організаторів, розповідаючи про багатометрові черги та тисняви в автобусах. Моменти затримки транспорту були, визнає бердичівський міський голова. Але у цілому робота всіх причетних до організації перевезень служб, підсумовує, заслуговує на п'ятірку.
Можливо, якісь там одиничні випадки були. Але були погодні умови надзвичайно складні, це раз. Сталося так, що відбулося ДТП, і начальник ДАІ особисто вимушений був виїжджати. Значить, а це при такій кількості людей, коли приїздить у місто більше 30, 30-40 тисяч в різні роки приїжджає тільки людей з інших міст, щоб відвідати кладовище. Тому <coughs> працівники міліції спрацювали, ну, скажімо, на відмінно. Я вдячний просто всім, хто комунальники також спрацювали нормально. Ну і безумовно, серйозна вдячність всім перевізникам, всі керівники підрозділів від перевізників стояли від початку і до завершення.